13 жовтня святого священомученика Григорія, єпископа Великої Вірменії. Святий Григорій походив із Персії. Його батько Анак був родичем королів Вірменії і Персії. Він брав участь у замаху на короля Вірменії, під час якого і сам загинув, а з усієї його родини залишився лише син Григорій. Приятелі його батька вивезли хлопця до Кесарії Каппадокійської, де він прийняв Христову віру, з часом одружився, а коли став удівцем, покинув двох своїх синів, один з яких був священником, і повернувся до Вірменії, де служив при дворі короля Тиридата. Коли Тиридат довідався, що Григорій християнин, до того ж є сином убивці його батька, то наказав віддати його на найстрашніші муки, а потім кинути до в'язниці, де святий страждав 14 років. Але згодом за гріхи Бог покарав злобу Тиридата. Він з'їхав з глузду і заблукав у горах. І тоді його сестра у вісні почула голос, що короля її брата може зцілити святий Григорій, який страждає у в'язниці. І справді, Тиридат за його молитвами був оздоровлений. І тоді король з усім двором навернувся до Христової віри. За його наказом святий Григорій поїхав до Кесарії, де був висвячений на священика, а потім на єпископа. Після цього, взявши з Кесарії свого сина, священика Аристарха, повернувся до Вірменії і майже весь край навернув до Христової віри. Дорогі у Христі, брати та сестри, бачимо, що достойний приклад святого життя цього святого, якого сьогодні згадуємо, змусив або дав поштовх тому, що вірмени наверталися на Христову віру. Попробуємо сьогодні подивитися на наше життя, чи воно є достойне у вірі, у християнстві, чи здатне своїм прикладом надихнути когось до навернення або до служіння Богові. Просімо Бога у молитвах, щоб давав нам святе життя.